Світлана Щучак випасає кіз на леваді, поруч лабрадорка Юка. У село Тартак Жмеринської громади майже десять років тому її сім'я переїхала з рідного міста Кришталеве Луганської області.
Ми прийняли з чоловіком таке рішення покинути родну домівку, роботу, залишили все, приїхали сюди. Ми жили в своєму, на своєму подвір'ї, городу було небагато, десять соток, але ж там ми розводили курей, розводили кроликів. Я работала на, працювала на шахті маркшейдером, майже одинадцять років у мене підземного стажу.
Те, що професію гірничого інженера змінить на фермерство, й уявити не могла.
Сусідка Валя запропонувала нам козу. Вона тримала кіз, запропонувала козу і взяли козу. Це була одна Марта, потім через пару років було ще дві кози докупили.
Нині в отарі дев'ятнадцять тварин. Кожна має свою кличку. Випасає їх донечка Марійка. Світлана каже, якщо з долини чути гучний сміх дівчинки, то вона їздить верхи на козах.
Марійка дуже допомагає. Вона пасе кіз, вона на дойки мені допомагає.
Пасуть кіз двічі на день, вранці і ввечері по годині-півтори. Світлані достатньо їх гукнути, і вони слухняно ідуть за нею до обори. У лабрадорки Юки тим часом водні процедури. А Марійка поспішає до ще одних своїх підопічних. Час годувати пташенят перепілок. Їх у неї тридцять чотири.
Они, если холодные,
Вони, коли голодні, зазвичай налітають на цей корм.
и перевернуть
Вони можуть і перевернути банку з водою, коли літають, і випити можуть багато.
и выпить много.
Світлана ж іде доїти отару. Кожну козу господиня заводить до верстату, миє вим'я і починає доїти руками. Це треба, аби здоїти трохи молока, бо далі жінка буде підключати доїльний апарат. Його попередньо промиває водою. Машинне доїння полегшує роботу Світлані та й так отримує чисте молоко, яке потрібне для сироваріння. Її робочий день може тривати до шістнадцяти годин. З козячого молока Світлана виробляє вісімнадцять видів продукції. Тут і йогурти, і масло, і різні види сирів – м'яких, напівтвердих, витриманих і витяжних.
З полутвердих альпійський з пажитником, такі головочки, альпійський з італійськими травами та томатами, альпійський чистий отакий, альпійський з овочами. Потім є сир в кавовій скоринці, це мармуровий з полутвердих, тут анато добавлений, витяжка з тропічного дерева. З м'яких сирів шевер в олії, кожен шарик в своїй спеції.
З витяжних жінка виробляє сулугуні.
Дуже слоїстий. Сулугуні копчений є. Самі коптимо на вишневій, на вишньовій щепі.
Її шлях у сироварінні розпочався з кисломолочного сиру для Марійки.
Пробувала сама робити. Це були тонни спорченого молока. Ви бачили лабрадора нашого. Вона їла весь сир. Вчилась багато по книгам. Коли я зрозуміла, що знань дуже мало, це були курси. Курси в Києві закінчувала. Ну і практика. Дуже багато практики, сім років майже.
Часом ідеї для нових рецептів підкидають самі покупці, щось шукає у книгах, а реалізує продукцію на місцевому ринку або ж покупці приїздять до неї додому. Олена Карбівська, Світлана Рогозіна. Новини за день. Телеканал ВІТА.